Всім привіт, ребята! Сьогодні Avatar World вийшло нове обновлення. Це магазин всяких прикрас. Ну, дуже гарно, прям для девочек. І напишіть в коментарях, чи ви любите прикраси. Воно тут все очень гарно. Зараз я покажу вам одну із секреток. Тут у нас ключик, і ми шукаємо ось такий ящичок. Тут у нас багато теж прикраси. Колечка та лінзи. Тепер ми подивимося, які тут є. Наприклад, є з бантиками, з всякими бабочками. Давайте ми сюди перейдемо. Тут у нас дуже багато гарних прикрас. Мені ось такий браслетик сподобався та багато всяких, багато прибагато сережок я бачу. І ось такий я наборчик знайшла з вишеньками. На заметочку собі берете. І тут у нас теж дуже багато цього всячного. Колечка, прикраси. Ну, і ще у нас тут є такі кристалики. У нас є така продавщиця, яка нам предлагає поміряти сережки. Я її вже вділа, і вона зараз мою реакцію подивиться. А вона сподівається, що то це мені не дуже гарно. І я вдіваю свої сережечки. І тут є ще один наборчик, щоб прикрас. Тут сережки, тіара та медальон. Я зараз передіваюся, мені тут нічого не сподобалось, крім тої тіари. Тут у нас є кристали, які співають. Дуже вони прикольні. Дуже класні. Розовий, я просто обожаю розовий. А ви? Так. У нас є такий дядечка, і ми тепер переходимо до паки. Тут у нас нові паки вийшли. Давайте ми відактивуємо. Тут у нас всяке. Для тварин переносочки, вони дуже класні і дуже милі і гарні. Тепер ще один пак відактивуємо. І тут у нас пакетики та до них сережечки. Переходимо. І я хочу тут собі кое-що взяти. Багато всякого такого. І ось такі сережечки, я вам забула їх показати. Такі з бантиками. Вони дуже гарні. І вони так смотряться на мені. Всім пока-пока! До новых встреч!